Всім привіт! Ви на каналі NaZeus CoolLife, і сьогодні ми вирушаємо до Гдині, міста на півночі Польщі. Воно розташоване на Балтійському узбережжі. Зараз покажу вам найцікавіше. Всім привіт! Я попав на корабель, і зараз я вам покажу гайд. Заходимо сюди, включаємо світло. Тут у нас рушничок, тут у нас туалет, тут у нас всі речі, тут у нас раковина, смітничок маленький і головна ванна. Ну, душ. Давайте підемо далі за капітаном. Так, у нас тут, ну, така міні-кухня, чайник, щось таке, коротше, щось таке. А, кавомашина, напевно, щось для кави, маленький холодильничок, в якому нічого немає, треба щось купити. І тумбочка з скарбами. Так, тут у нас така шафа, в якій нічого для мене немає. Тут теж шафа, але вона, бачите, закрита. Тут у нас просто тумбочка з якоюсь, не знаю, вивіскою морською. Тут у нас лампа, тут у нас де спати, прям ліжко таке велике, фон красивий. Тут можна включати лампу. Тут знову така штучка. Коштувала 38. Далі у нас тут показується, що не можна курити на кораблі. І, як бачите, це центр. Тут у нас далі столик просто. Показуємо, що вітають нас. Ну і взагалі просто прикольні речі. Зараз я в ресторані. Тут у мене є бургер, картопля і салат. І свічка. Цей ресторан називається «Моє місто». Головний символ міста – військовий корабель «Блискавиця». Це легендарний польський корабель, який брав участь у Другій світовій війні. Він пришвартований біля набережної як музей. Можна піднятися на борт, побачити гармати, каюти, машинне відділення і відчути, як жив екіпаж справжнього бойового корабля. І це порт, в якому розташовується якраз цей корабель. Біля порту є дуже багато магазиночків і риночків. Тут є маленькі макети різних кораблей.
Я зараз на морі. Прямо в цьому порті є напис «Гдиня», біля якого можна сфоткатись. Тут були різні пам'ятники, красива дорога і навіть підводна лодка, яка показувала тобі якийсь фільм. Але я туди вирішив не йти. Зараз я просто походжу і покажу вам цей порт. Тут відкриваються дуже красиві види. До речі, коли я там був, там була дуже комфортна температура, легенький вітерець і світило сонце. Завдяки цьому всьому було не так жарко. І ще одна родзинка на набережній – це алея статку або алея кораблів. Це алея слави для круїзних лайнерів, які заходили в порт Гдині. На кожному пам'ятному знаку назва судна і дата візиту. Ще в Гдині дуже багато чайок, але в порту їх насправді не так багато, як на пляжі. Вони дуже наглі. Якщо вони бачили їжу, то вони пробували її вкрасти і зразу всі зліталися на це місце. А тут у нас яхти. Пляж охайний, все чистенько, пісочок красивенький і багато чайок. Я вирішив зайти у воду. Доволі холодна, але комфортна температура води, тому купатись можна. Зараз я вже на набережній, дуже красиві краєвиди, а особливо звук моря.
Дивіться, куди я забрався. Тут чайки. Це Плац Унії. Це сучасна міська площа з гарною атмосферою. Тут і відпочивають мешканці. Я в ресторані, де виготовляють вареники. Я прийшов в місце, де роблять вареники. Тут ти вибираєш столик, або тобі кажуть, який столик. Я вибрав номер 25 і замовляєш їжу. Зараз я чекаю, коли нам принесуть наші вареники. Вареники по-польськи називаються піроги. Вчора я сюди ходив і сьогодні теж вирішив сюди піти. Мені дуже швидко принесли замовлення. Ось так воно виглядає. Ще одне цікаве місце — це Каменна гора, найвища точка в центрі міста. Тут розташований великий білий хрест, символ віри, пам'яті та подяки. Але саме найкрутіше, що з гори відкривається неймовірна панорама на порт, море і набережну.
Піднятися можна пішки або фунікулером, сучасним підйомником із панорамними вікнами. Обидва з варіантів безкоштовні. А це знизу вхід до цього фунікулеру. А це францисканський костел у Гдині. З'явилася в 1935 році. У 1936 заснований монастир і збудовано каплицю святого Антона. Це важливе святе місце, куди люди приїжджають з усієї Польщі. Знову набережна. Гдиня – це місто спокою, яке вражає, місто, яке живе морем і надихає. Якщо ще не були тут, приїжджайте, а якщо вже були, погодьтесь, сюди хочеться повертатися. Мене вже тягне назад. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.